Начальником цивільного захисту в школі є директор.
Під час землетрусу найбезпечнішим місцем в будинку є дверний пройом.
Швидкої допомоги потрібно сказати своє прізвище, ім'я та що сталося з потерпілим.
Бензин можна загасити тільки піском.
Під час грози небезпечно стояти під деревом.
Лисиці перш за все треба відійти в тінь і випити води.
Нікому не дозволяється повертатися в будівлю, якщо там обвал.